Коли нас розділили в Оленівці, останнє, що я побачила, це як Андрій виходить з автобусу, його починають бити, а дівчат одразу ж забрали до іншого корпусу. Ми пройшли е, такий жорстокий, неприємний огляд. Нас роздягнули, оглядали, щоб ми ще з собою нічого там не пронесли. Потім, ну, це все супроводжувалося там якимись образами, якимись погрозами. І потім завели мене в камеру, де були наші дівчата з нашої бригади.
З Оленівки перемістили нас в місто Таганрог. Там ми перебували двадцять три доби, слідчі дії там і так далі і тому подібне. Після цього комбінованим способом нас перемістили до Брянської області, місто Новозибків, в СІЗО номер два. Там я пробув майже рік, без п'яти днів. Після Новозибкова е, нас перемістили до е, населеного пункту Пакіна Володимирської області. Там я пробув півтора місяці. А вже після цього е, нас перемістили в Республіка Мордовія. І там я вже пробув рік і два місяці до крайнього дня до обміну.